На цьому відео видно момент вибуху, який пролунав 15 січня о 23:18 в селі Городок. Місцеві розповідають, неабияк злякались, оскільки про повітряну тривогу в області не повідомляли.
Сильний вибух і спалах ніби від ракети. Було гучно, навіть затрусились двері. Подумав, що ракета, але взяв телефон, подивився, що немає повітряної тривоги, думаю, наче нічого особливого не сталося.
Ну, я подумав, що щось бахнуло, ну, бо мене в окні зразу засвітило світло таке. Я в окно зразу глянув, думаю, що то там взорвалося. Але почув шум, думав, що це є, що ракета ще одна летить, але то поїзд оказався. Але потім я подзвонив матері і кажу, що там типа це є. Вона лише глянула, каже, нічого, дим якийсь іде там і все. Потужний був вибух, так. Я зразу товаришу подзвонив, він охоронником працює. То каже, я геть проснувся, каже, то такий звук був. І все, і ніхто нічого не знає.
Вибух я бачив і все, більше я такого нічого не цей. Подивився в вікно, я думав, що може буде якесь, як після ракети, зарево, але нічого не було такого. Ну такого нічого не було, але ж потужний вибух був і все. Ну так як ракета прилетіла і десь оце бахнуло.
Жителі села Городок припустили, що вибух міг статись на місцевому підприємстві. Ми звернулись туди і цю інформацію нам підтвердили. Однак, зі слів речника ТОВ «Кроноспан Рівне» Юрія Дюга, те, що чули місцеві, це не вибух. Як відомо, на підприємстві вже не один місяць тривають пусконалагоджувальні роботи. Воно містить певну захисну автоматику, і якщо є неякісна щепа чи сировина, може накопичуватись тиск. Саме для цього є автоматичний клапан системи захисту, який спрацював уночі 15 січня.
Вчора пізно ввечері відбулася така історія, спрацював захисний цей клапан на обладнання, яке називається млин сухого домолу деревини. От, і відповідно, оскільки це великий пристрій, скажімо, він висотою з восьмиповерховий будинок, от, відповідно, і тут звук гучний, і відповідно теж є певне сяйво, яке зафіксували камери спостереження. Жодних руйнувань чи несправності обладнання немає, ніхто не постраждав, клапан замінили, лінію пристрій протестували.
Те, що на підприємстві спрацював автоматичний клапан системи захисту, підтвердив і очільник Городецької громади Сергій Поліщук, який виїжджав на місце так званого вибуху.
Сам особисто дізнався з соціальних мереж вранці про нібито вибух на заводі «Кроноспан Рівне». Одразу з заступником персонально виїхали на завод. Керівництво заводу з перших вуст, щоб знати інформацію, що там трапилось, повідомили нам, що це спрацював автоматичний клапан системи захисту. Нас інженери провели до місця інциденту, ми на свої очі побачили обладнання не пошкоджене, жертв немає. І наразі підприємство працює в штатному режимі. Причин для занепокоєння немає. Такого не було. Завод зараз проходить пусконалагоджувальні роботи.
І через що воно не працює на повну потужність. Такого ще раніше не було. Це перша причина. Завод обладнаний найновітнішою технікою безпеки.
Як відомо, на підприємстві ні працівники, ні техніка не постраждали. Забруднення навколишнього середовища також не спостерігають. Людей запевняють, причин для хвилювання немає. Ірина Жуковська, Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як та Денис Коломис. Телеканал ITV.